День Соборності України – це важлива дата в календарі української історії. Щорічно її відзначають двадцять другого січня як символ пам'яті про історичну подію – підписання акту злуки У Ен Ер та ЗУНР у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. І символічно, що саме у цей день у селі Охіньки відбулася не менш історична для громади подія. На фасаді Охіньківської школи встановили меморіальні дошки загиблим героям-землякам. На церемонію відкриття прийшли рідні загиблих бійців, військові, представники влади та жителі громади.
Ми низько склоняємо голови перед їх пам'яттю наших героїв, славетних охінчан, звитяжців, славетних героїв, героїв нашої нації, справжніх патріотів, які самовіддано стали на захист нашої батьківщини, не пошкодувавши найцінніше своє життя, віддали за нас з вами. І вся громада наша вчергове висловлює слова найщиріших співчуттів рідним та близьким наших героїв. Ми низько вклоняємося перед вами. А наші хлопці дійсно приєднались до небесного воїнства і звідти будуть нас захищати і боронити, і оберігати нас з вами.
Герої житимуть, допоки житиме пам'ять про них, а пам'ятати і шанувати тих, хто віддав своє життя за нас з вами – це святий обов'язок. Олександр Сердюк, Олег Проценко та Сергій Остапенко у Охіньківській громаді пам'ятають кожного із загиблих захисників.
Спогади про цих молодих хлопців наповнюють наші серця сумом і гордістю водночас. Вони були не тільки хорошими учнями, а й відданими синами, друзями. Вони вчились, грали, сміялися, закохувалися, мріяли і виросли справжніми героями.
Це були добрі, світлі, з чистими помислами юнаки, а згодом мужні чоловіки, які в вирішальний для країни час без вагань пішли на війну. Доземний уклін вам, соколи наші рідненькі. Світла і вічна пам'ять оборонцям України.
Меморіальні дошки – це пам'ять, пам'ять про наших звитяжців, про наших захисників, про наших хлопців, які, не побоячись ні на що, віддали своє життя за наше з вами мирне небо.
Це лише грона нашої уваги, пам'яті до синів, батьків, чоловіків, а й демонстрація того, якою великою та неймовірною ціною відстоюється наша свобода.
Наразі найголовніше наше завдання – зберегти пам'ять про подвиги земляків, Давайте згуртуємось разом, пам'ятаючи імена тих, кого ми втратили.
Право відкрити меморіальні дошки було надано матерям загиблих героїв. Меморіальні дошки – це щира подяка відважним землякам, які зі зброєю в руках стали на захист територіальної цілісності та суверенітету нашої держави, віддано боролися за незалежність та свободу України, віддали життя за мир та спокій на рідній землі.